Ось це є наш ресторан готеля Nubian Village. Ось такий красивий солодкий стіл. Коротко розказати вам про харчування цього готелю, то харчування дуже-дуже смачне, їжа вся різноманітна. Тобто кожного дня щось однакове ви їсти не будете. Тут у нас гарячі страви. Тут зараз буде жарена курка. Тут жарена телятина. Посередині тут завжди різноманітні булочки, хліб. Тут вам піджарять різні макарони з цибулькою, баклажанами, кабачками, помідорками, з чим захочете. Тут ще один такий зал. Тут у нас зелень, огірочки, холодні закусочки. Вау! Ось таке у нас є сьогодні. Ха-ха. Дуже класно. Вся їжа, яка є, вона дуже-дуже смачна. Зранку тут стоїть автомат, де можна набрати каву, чай. Ось такий зал у нас тут. Також ввечері, як я вже казала, можна повечеряти на вулиці. На вулиці в нас жарять піцу, курочку. Зараз я вам покажу. Ось так у нас на вулиці. Дуже тепло, приємно. Ось такі столики. Ось тут у нас смажать піцу на дровах.
Жареная перепела.
Ось там у нас піца готується. Піца вегетаріанська, але дуже смачна на дровах. До неї дають вам або жарену курочку, або жарену перепілку. Заходимо знову в готель, в ресторан. Всі офіціанти, які тут, вони дуже привітні. Завжди вам принесуть, що ви попросите. До речі, що дуже класно, є стільчики для годування для, для малесеньких діток. Я вам їх зараз покажу. Ось такі стільчики для годування. Не в кожному готелі Шарм-ель-Шейха є такі стільчики. Тут вони є, їх досить багато. Всім хватає. Дуже багато м'яса дають і в обід, і ввечері, і різного, і говядина, і курочка, і індичку давали. Солодке таке завжди багате. Все перепробувати неможливо. Гарбузи, кавуни дають дині. Виноград постійно, виноград дуже солодкий, смачний. Так, тут у нас, тут у нас щось солодке. Ось так люди починають сходитись вже. Ресторан досить великий, тому завжди місця всім хватає.
خش لي بقى بص ماجد.
Це у нас рибка була.
السكين.
Тут у нас сині з помідорками. Тут овочі.
هاي بطاطا. <laughs> شو تصوريه؟
Картопелька була. Це у нас фарширований зелений перець.
Кожного дня дають щось нове. Ось рис, жарені овочі, котлетки. Ось такий у нас ресторан. Йдемо займати столик і вечеряти. Це у нас ось такий номер в бунгало. Є ліжечко, цільне ліжко. Тут у нас ще одна кімнатка. Ось тут у нас ванна, туалет. Ось такий номер.